Це Андрій Лунін. Страшно не люблю пенальті. Проти кого він там забив? Але бляха, той Джексон! Чи отак от ударив і все. Не запізно, братанчик? Перемога говном не пахне. п'ять нуль, бляха-муха! Чо він пропав проти Арсеналу? Ви що? Чого? Іди в сраку, кучерявий. А тепер ще й Тоттенхем. Я знаю, знаю, знаю. Скажу вам таку новину, новину, новину. Вау, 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 вау. Красавчик. І так, всім привіт, вітаю вас на каналі LEXORE. Сьогодні ми поговоримо про футбольний тиждень, що відбулось в світовому футболі, і про наших в Європі. А на минулому тижні були європейські кубки. Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, Ліга Конференцій. І наші там також відзначились. Ой, а як наші там запалили, особливо одна зіронька, яка взлетіла просто в небеса, і ти на неї дивишся, вона сіяє всіма можливими кольорами і взагалі просто сліпить тобі очі. Це Андрій Лунін. Звичайно, звичайно, ми почнемо з головної зірки, з головної новини не лише для українців, а для всього світу, ну і як мінімум Європи. І так, Ліга Чемпіонів. Матч Сіті-Реал. Якась вже свого роду класика Ліги Чемпіонів. Декілька раз Реал вибивав Сіті. Сіті вибило минулого року їх. Перший матч три три того самого Луніна. Просто починають гнобити фани Реалу за те, що він пропустив якісь там м'ячі. Цього разу, цього разу Лунін герой. Герой Реалу, який вивів їх в півфінал Ліги Чемпіонів. І так, хто цього ще не бачив, але я думаю, ви бачили і знаєте, що Андрій Лунін відіграв на надзвичайно високому рівні з Ман-Сіті, який просто по футбольному, ну, переграв Реал за всіма мірками. Вони мали більше ударів, вони набагато краще виглядали, впевненіше, вони більше створювали моментів. Але це футбол, і це якась його магія, коли вони закінчують матч один один, вони йдуть в овертайм і вони доходять до пенальті. Страшно не люблю пенальті, але в цьому випадку це була прекрасніша історія по одній простій причині. На воротах стояв хлопець з українським паспортом, який відбив два м'ячі і вивів Реал в півфінал Ліги Чемпіонів. Тут ще можна додати насправді Кепу, який під час е, підготовки до пенальті встиг Луніну розказати, що до чого. Він грав із Бернардо. Ні, він не грав з Бернардо. Він грав з Ковачичем, від якого Лунін відбив м'яч, і він грав проти Бернардо Сілви.
від якого він також відбив м'яч. І якщо говорити за сейв, який він зробив від Бернардо, це максимально було холоднокровно. Бернардо вдарив по самому центру воріт, і Лунін навіть не дьоргався, він просто приймав м'яч. А потім ще й Ковачич, який б'є в лівий кут, і Андрій Лунін легенько падає в праву сторону, забирає м'яч, і цей кадр попадає навіть в головну газету, зокрема в Іспанії, яка дуже багато розповідає футбольних новин, і просто на обкладинці наш Андрій Лунін, який відбиває м'яч. Хочу ще от зачепити такий момент, що всі зразу вітали Луніна, всі його возвишали, всі його просто на руках готові були носити. Але я раніше якось згадував канал чотири три три. Якщо ви футбольний фанат, ви точно підписані на нього в Інстаграмі. І вони виставили, що Рудігер чемпіон, Рудігер герой, який забив вирішальний м'яч і вивів команду в наступний етап. А для Андрія Луніна був Appreciation Post, що перекладається пост поваги, пост подяки для Андрія Луніна. Ну, я не знаю, чи це я дивлюсь через призму українця, але мені здається, що чотири три три банально проросійська херня, яку, ну, бляха, може її репортами якимось закидати, я не знаю. Ну, я, я вже весь час коментарі їм пишу, типу, where is Лунін, where is Мудрик, where is Ukrainian team. Це постійно на рахунок кваліфікацій кудись. Це виставляли матчі збірної України і дуже часто не беруть наших гравців під увагу, під ту увагу, яку треба. І таку ж саму історію можна сказати про УЄФА, але тут вже просто нічого нового. Тому що гравцем тижня УЄФА в Лізі Чемпіонів визначили Усмана Дембеле. Усмана, мать вашу, Дембеле. Якого Усмана Дембеле, якщо навіть от SofaScore виставляло, що е, в Лізі Чемпіонів цього року, сезон двадцять три двадцять чотири, перші місця по рейтингах, зокрема їхніх, займає перші два місця Андрій Лунін з матчем проти Сіті, оцим, що був, і матчем проти Ер Бе Лейпциг. Третім йде там Кіліан Мбаппе, але нас це вже сильно не цікавить. Лунін зробив дев'ять сейвів в матчі проти Сіті. Лунін зробив два сейви в серії пенальті. Він найкращий гравець минулого тижня. І це навіть показали соцмережі, де він буквально за одну добу став найпопулярнішим, ну, що стосується підписок, українським спортсменом в Інстаграмі. Він перегнав Усика, в якого два з копійками, і Зінченка, в якого два і шість мільйона підписників. Лунін, безперечно, став номером один Реалу, і він зараз закріпив цю позицію. І я не знаю, як Куртуа вернеться, що має бути. Я впевнений, що Лунін підпише договір, хіба що йому в тому контракті щось запропонують таке, що він скаже, ну, come on, ви дурачки, я тут вас витащив в Лігу Чемпіонів, якщо вони ще й виграють Лігу Чемпіонів, ну, що, Лунін найкращий воротар року, виграш в конкурсі на приз Яшина, золоту рукавичку. Якщо серйозно, без якихось гонів приколів, то Андрій Лунін показує прекрасну гру, і реально, якщо Куртуа буде десь трохи здавати, то Лунін буде мати можливість реально зайняти тверде перше місце, і це буде прекрасна історія, про яку потім взагалі можуть якийсь фільм чи документалочку зняти навіть банально сам Реал собі на YouTube, за те, що вони взяли пацана молодого, який виграв просто чемпіонат світу з збірною України, і він п'ять років був третім, другим воротарем, був в орендах, а потім бам, коли отримав шанс, використав його наповну. І терпіння такого, як в нього, у-у-у, треба ще пошукати. Ну і, звісно, після того він ще мав матч з Барселоною, де також Реал виграв три два. Він непогано відіграв цей матч. Були деякі каверзні моменти, але в загальному матч виграно. Непогано провів цю гру. Навіть витащив дуже спорний м'яч, на який там Барселона хоче вже подавати апеляцію, оскільки вони ніби забили, але Лунін прям з лінії м'яч дістав і просто отак от заніс за штангу, щоб воно вийшло просто в, за межі поля. Але чи Барса щось доб'ється? Японія на чемпіонаті світу. Згадайте. Угу. Поки ми не втекли від Ліги Чемпіонів, в іншому матчі Арсенал Баварія в Мюнхені. Баварія виграла в Арсеналу один нуль. Зінченко не грав в цій грі. І це нам показує, що з Ліги Чемпіонів англійські клуби вилетіли. Така ж сама історія в Лігі Європи. В Лізі Європи вилетіли Ліверпуль після того, як в першому матчі пропустили три голи від Аталанти, вони не змогли відігратися в наступному матчі, а Вестхем грав з Леверкузеном Хабі Алонсо, і вони на такому хайпі, на такому класному ритмі йдуть, який важко дуже в них відбити. Немає англійських клубів і в Лізі Європи. Останній англійський клуб, який лишився в європейських клубах, це Астон Вілла в Лізі конференцій. А до чого я це все? Це до того, що в минулому відео своєму я розказував, що в Челсі є шанси на те, щоб, будучи навіть на восьмому місці, отримати путівку в Лігу конференцій. Але зараз там Коефіцієнт помінявся, і в таблиці А П Л перші чотири місця виходять в Лігу Чемпіонів напряму, п'яте в Лігу Європи. І якщо хтось з цих перших п'яти виграє кубки англійські, там еф ей Cup і Carabao Cup, то їхні місця в Лігу конференції віддаються шостому-сьомому. Тому, щоб Челсі вийшло десь далі, йому треба зайняти шосте-сьоме місце, але ми до того ще дойдемо. І так, рухаючись далі, якщо ми вже були в Іспанії, говорили про Андрія Луніна, то також за Діну Жирону, де Довбик знов забив проти... Проти кого він там забив? Кадісу, Кадісу наш Довбик забив, Тьома забив. Це класно, що він далі продовжує збільшувати свою серію. Він без десяти голів доганяє Руслана Малиновського в списку світовому по бомбардирах з українським паспортом. Перший, звісно, Шевченко, далі от Довбик займає якесь третє чи четверте місце. Тому дерзай, продовжуй так грати, і нові договори від інших клубів, пропозиції будуть в тебе на столі. Особливо, якщо класно відіграєш за збірну України цього літа на Євро. Також можна сказати ще за Трубіна, в якого, ну, так собі проходить зараз от останні місяці два. Бенфіка вилетіла з Ліги Європи. Вона вилетіла з пенальті, де два голи не забили Ді Марія і Отаменді, по-моєму, з Бенфіки. Матч був не найкращий для Трубіна, але поки що серед українців в європейських великих клубах лишається лише Андрій Лунін. І він має настільки запалювати, щоб про цих гравців з гербом України в серці чули по всьому світу. Заскочимо з вами ще в А П Л, де було зіграно матч півфіналу еф ей Cup, про який я вже згадував, англійський кубок. Матч Челсі Ман Сіті. Ми говоримо про Челсі, я думаю, ви можете зрозуміти мої емоції, які зараз будуть. Матч був насправді класний. Матч, який показував Челсі, гру, яку показував Челсі, мені сподобалась ця гра. Вони реально були сильніші за Сіті. Сіті були виснажені, вони відіграли тих сто двадцять хвилин шалених проти Реалу. Вони програли, вони були фізично і емоційно подавлені. І їх можна було перегравати. Але, бляха, той Джексон, ну ви, ну, ще, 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 ще хтось мені щось, ну, буде казати за Джексона, ну, та подивіться, ну, він з трьох моментів, де два з них було виходи один в один, не реалізував, і потім удар головою, де він, ну, вообще в нього голова як дерево, просто відбилось куди-небудь, взагалі він, ну, закрив очі, отак от ударив і все. Мудрик в цьому матчі вийшов з заміни, нічого не зміг Запрезентувати, тому що, знову ж таки, Почеттіно випустив його на хвилині якійсь там вже, ну, типа, ну, вісімдесятій, а це не запізно, братанчик. Я не розумію цей от підхід Почеттіно, щоб, ну, всі кричали, наші коментатори, наші експерти. В коментарях я бачив, багато хто писали, що треба було випускати гравців, які можуть класно використовувати простір. Там було простору тьма. Вокер був настільки якийсь виснажений, важкий, як і всі гравці. Дивлячись на Де Брюйне, на Гріліша, вони всі такі якісь в'ялі. Та випустити Челсі, е, випустити Мудрика в цю Челсі, яка контратакує класно, де немає е, низького блоку від Сіті, де можна класно розігнатись, і м'ячі, які розганяв Джексон, я впевнений, що ну, з тих двох виходів один на один Мудрик би один забив. Потім би ще Палмер харканув якусь історію. Матч би було виграно. Звичайно, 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 можна придертись до питання з пенальті після гри рукою Гріліша. Якщо ви не бачили, то під час гри в стінці після удару Палмера зі штрафного Гріліш в стрибку потягнув руку до себе, зачепив цим м'яч, змінив трохи його траєкторію, але це трактували як ніби природній стан руки, чи що воно не збільшило площу тіла. Але тут, ну, типа, що вже цей, перемога говном не пахне, як то кажуть. Типа, й виграли, вже все. Ну, кулаками далі махати після того всього нема сенсу. А зараз мене вже добило. Я подивитись ще встиг перед тим, як знімати матч Челсі-Арсенал. Я його навіть не додивився. п'ять нуль було, коли я виключив. Я не знаю, який зараз рахунок. п'ять нуль, бляха-муха! Я мушу звернути увагу на те, що без Палмера гра не будується. Але це й показало зразу мені картину того, в чому проблема Почеттіно. Максимально вже чітко, я і так її десь бачив, але немає ніякої, ну, ніякої тактики, стратегії, м'яч вибивається куди-небудь, десь там може хтось зловить. Пресинг, пресинг, високий пресинг, який був в матчі з Сіті. Чо він пропав проти Арсеналу? Ви що? Чо всі опускаються назад? Чо постійно ти машеш, щоб вони стягувались назад? Та ми втрачали м'яч на своїй частині поля. Софаскор ставила під час матчу, я бачив найвищу оцінку Бадіашилю, який зробив дві помилки. Просто кошмарні. Так, мене на це терпця не хватить, чесно вам кажу. Я єдине, що собі зрозумів, що я хочу реально побажати Мудрику. Я там багато мав варіацій, що робити і як робити, але я скажу банально просто, тому що це реально вже просто. Якщо Почеттіно лишається в клубі, навіть якщо вийшов в Лігу конференцій, Мішаня, є хороші пропозиції? Лівай. Тікай з того борту нафіг вообще, тому що поясніть мені, будь ласка, чого? Чого так ужасно грають? Команда не гірша. Гравець матчу це Петрович, який пробував щось витягувати, але бляха п'ять нуль, то йому нічого вообще не скажеш. Кукурелла щось там бляха вичуджує. Е, грати пробують весь час через правий фланг, я не розумію, що справа постійно забігає Мадюеке, а зліва чомусь весь час пускають, щоб забігав Кукурелля. Кукур... Іди в сраку, кучерявий! Марк Кукурелья. Я бажаю всього найкращого Мудрику і сподіваюся, що в нього все буде добре, але просто я розумію, що він деколи показує гравцям, щоб там не забігали, або показує, щоб йому дали м'яч, коли от він бачить, що перед ним є можливості, де він може от почати прориватись, але грають через кого? Через Галахера? М-м-м. Ну і на закінчення трошки про український футбол. Почнемо з Георгія Судакова, тому що новини про Жору літають вже по всьому світу. На нього націлені Ювентус, Арсенал, Ліверпуль, Челсі. А тепер ще й Тоттенхем, де якраз новина йде про те, що цей Чуглухопратючуго, щось там, оцей австралійський тренер, я не, не вимовлю його прізвище, бачить його дуже класно в своїй системі, в системі Тоттенхема. І насправді це навіть непоганий варіант. Я знаю, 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 Тоттенхем нічого не виграє, ще щось, але він грає в Єврокубках, він класно показує гру, все одно Тоттенхем входить в цю топ-шестірку А П Л, і в будь-якому випадку це класний варіант. Напевно, з А П Л я б його там найбільше бачив, бо не знаю, де його втикнути в Ліверпулі. Я знаю, де його втикнути в Челсі, а саме замість Галахера. А десь ще, якщо це стосується А П Л, я не бачу варіантів, тому Тоттенхем досить класний варіант. А ще був коментар від Палкіна, спортивного директора Шахтаря, який сказав, що зимою, наприклад, була пропозиція від Наполі, але він їм зразу сказав п'ятдесят мільйонів плюс бонуси, і ми готові відпускати Судакова. Вони запропонували сорок. Палкін відповів: або закривайте цей договір зараз, або втрачаєте цю можливість. І насправді це класно, мені це подобається, такий підхід, трошки дерзкий зі сторони Шахтаря, але за Судаковим реально дивляться, і Судаков набагато краще може підійти до того, як він поїде в Європу, навіть через те, що Мудрик поїхав, такий перший дороговартісний гравець з України, і на його прикладі багато чого Судаков зміг навчитись. І це класно, тому я йому бажаю успіху.
Всього найкращого і чекаємо після того, як ти на Євро запалиш з класною грою, а це тобі дуже потрібно, я впевнений, що ти будеш це тащити. От піднімають кубок переможці Євро, і через тиждень інформація, що Судакова продали. Це моя ставка. Ну і на завершення, на завершення, на завершення. Скажу вам таку новину, новину, новину. Павелко провели аудит в УАФ. І нарахували, що під час роботи Павелка було вкрадено один мільярд триста сорок два мільйона і дев'ятсот тисяч гривень безпосередньо йому десь в кармани. Тими чи іншими способами. Як можна стільки накрасти? Нащо тобі стільки, я не розумію. Я думаю, ви самі прекрасно розумієте, тут нема що коментувати, не хочу вдаватися в цю політику, тому проїхали. Ну і остання новина, від якої дуже прикольно я потішився, і класно, що таке відбувається в Україні, що так це все співпрацює, рухається в різних напрямках футбол, тому що Мішаня Лебіга, якого ви, напевне, багато хто знаєте, це топ один український стрімер, за Лебіговича ці всі історії і так далі. Зараз фіт з Дара... Дара... Вау, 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 вау. Фіт з Дорофєєвою зробив. А тепер Лебіга і Андрій Шевченко вписались в лігу медійних команд, яку створив Жерар Піке. І на наступному чемпіонаті світу серед медійних команд, які реалізовується от ліга Жерара Піке, буде виступати збірна України. Уявіть собі там якогось е- Колю Зирянова, блин, Ласточкіна, е- Курана і так далі. От оця от тіма буде представляти збірну України на чемпіонаті світу серед медійних команд. Я впевнений, що ми складемо класну команду, у нас багато спортивних медійних е- особистостей, і ми можемо дуже класно відіграти там футбольчик і в свою чергу навіть показати просто ще раз, як живе Україна, що потребує Україна, і отримати цей супорт, який нам насправді надзвичайно важливий. А на сьогодні це все. Думаю, та. Вам дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Пишіть коментар, якщо ви хочете мені щось сказати. Наприклад, ти мудак, ти не так щось говориш, ти там помилився. Або вау, Алекс, красавчик. Також можете підписатись на мій інстаграм. Скрін зробили або запам'ятали, супер. Підписуйтесь на канал, в нас тут класно, прикольно. Ми рухаємося тільки вперед, не зупиняємося. Тому гарного вам дня, вечора, ночі. А я буду, коли вернусь.